Всім вітання! Сьогодні в нас субота, початок весни. Вчора отримали замовлення натиснення олійки волоського горіха холодного віджиму. Такий у нас прес. Тиснемо при невеликих тисках, щоб поступово олійка виходила з ядра волоського горіха. Таке у нас упакування. Олійка містить ненасичені жирні кислоти, омега-6, омега-3, насичені стеаринову кислоти, вітаміни А, В1, В2, В3, макро, мікроелементи, йод, залізо. Все це можна почитати тепер уже в інтернеті без питань. А замовити можна через наші сторінки і мати такий хороший продукт, я б сказав би навіть для оздоровлення продукт, не тільки для харчування. Трошки піддамо тиску, щоб швидше йшла. Ну що ж, зараз будемо знімати і ставити іншу ємкість. Отримуємо замовлення, тиснемо і через 20 годин, 15 олійка вже у вас. На здоров'я, споживайте, замовляйте. І будьте основне здорові. Удачі!